Друзі, всіх вітаю! На зв'язку з вами Олена, і сьогодні у нас понеділок, 8 грудня. І давайте подивимось з вами, що нам приготував сьогодні крипторинок, і почнемо з біткоїна тижневого таймфрейму. І да, завжди забуваю сказати, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає продвигати мій канал. Хочеться, щоб більше людей все-таки побачили огляди, бо вважаю, що це якась певна допомога, якщо ви торгуєте на крипторинку, тож це буде вам певна допомога, на що орієнтуватися. Також ставте колокольчик, бо не маю такого постійного часу, коли викладаю свої відео. Розумію, що це незручно. І багато хто вже мені написав про те, щоб створити якийсь телеграм-канал, де я буду більш оперативно викладати посилання на це безкоштовне відео в Ютубі, це буде більш зручніше. Розумію, що це незручно, але обов'язково <laughs> обіцяю вам, подумаю, що з цим робити. Поки що просто на все не вистачає часу і сил. Але обов'язково подумаю. І так, давайте перейдемо все ж таки до біткоїну, то я вже тут деякий час проговорила. І так, що ми маємо по біткоїну? В нас було, ціна повністю проторгувала тижневий імбаланс і намалювався ось цей rejection блок. Я його малювала ще на минулому тижні і, в принципі, на позаминулому тижні, точніше, і, в принципі, на минулому тижні якраз ціна, оцей rejection блок таки стримав ціну, і ціна не пішла нижче. Цей тиждень у нас закрився такою свічкою невизначеності. Покупці і продавці тут активно боролися, але поки що переможців у нас немає. Да, свічка невизначена, там так і каже, що вона є певна невизначеність, тож будемо дивитися, куди ціна піде далі. Поки що rejection блок стримує ціну, тож ціна має повне право йти вгору. І першою такою перепоною це в нас буде якраз тижневий таймфрейм. Ціна спокійно може дійти до тижневого таймфрейму і тут вже отримати реакцію і прийти, або зняти ось оцей фрактал тут і потім розвернутися, або все ж таки, як чекають більшість блогерів, все ж таки зробити перелой. Зняти ось оцей тижневий фрактал і на денці тоді вже намалювати гарну денну дивергенцію. Поки що її немає, я вам на минулому тижні це показувала. Тож поки що ми можемо лише припускати, що ось такий сценарій. Тоді вже в нас, якщо все ж таки зробиться перелой, то це вже такий більш буде ймовірний сценарій на похід вище, да, ось таким чином. Але поки що це лише мої фантазії, залишу поки цю стрілочку так. Поки що ціна, я думаю, що буде йти, рости на тест якраз тижневого імбалансу. Тим паче попереду у нас засідання ФРС, як завжди перед засіданням ціна трошки зростає на якихось певних очікуваннях, а потім ми маємо корекцію. Тож, отакий сценарій не треба відкидати.
Так, давайте перейдемо на денний таймфрейм. Я перейду на свій вже графік, тут розмальований, мені як зручніше, щоб заново все не малювати. Я вам малювала ось такий блок, який на денці тут у нас сформувався, і казала, що можливий все ж таки зниження вниз. Ось тут у нас відбулося вчора якраз зняття денного фракталу, і ціна якраз от пішла по оцій от стрілочці, якій я малювала. Зараз перейдемо на 4-годинний таймфрейм і там подивимось. В принципі, вчорашній денний імбаланс не проторгований ще. Треба, щоб закрилася свічка оця сильна сьогодні, тож тоді в нас денний шортовий імбаланс буде проторгований, і ціна однозначно тоді, скоріш за все, піде на тест тижневого імбалансу. Можемо ми піти з поточних вниз? Так, звичайно, ми зазвичай не відкидаємо ці всі наші думки, ми їх беремо з собою, але поки що в нас відбулася така певна дозаправка на денному таймфреймі, і на 4-годинному таймфреймі, тут якраз, бачите, красиво по цій моїй стрілочці така ціна прийшла, да? Можемо її вибирати, в принципі, сформувала на 4 годинках після зняття денного фракталу, в нас набудувався 4-годинний цей rejection блок. Сьогодні вночі у нас був тест цього rejection блоку, і наразі ціна дуже непогано себе показує, бо в нас сформувався ось такий mitigation блок, який, в принципі, більше на продовження лонгового руху. І це свідчення нам про те, що все-таки покупці наразі перемагають і ціна спокійно може продовжувати рух вгору. Якщо перейти на годинковий таймфрейм, тут поки що в нас є годинковий імбаланс, і тут, якщо відкрити графік, тут мені є дивергенція, але не знаю, мені така дивергенція не дуже подобається, я їх особливо не використовую, якась вона така каструбата, не дуже подобається, але, в принципі, ось оцей натягнутий рух, ціна спокійно можна спуститися, протестувати годинний імбаланс і лише тоді вже йти по напрямку руху. Звичайно, це може відбутися і прям з поточних, бо в нас сформувався mitigation, тест mitigation і пішли, або захід в цей mitigation блок і похід вгору. Поки що я більше за лонговий сценарій по біткоїну. Так, ось це тут стара вже такі, ось таким чином. Тобто вище, я думаю, що ціна піде таки вище. Так, не будемо спускатися так низько, давайте перейдемо до домінації. Що нам тут приготувала домінація? Домінація поки в такому певному боковичку, в певному такій невизначеності. Я все ж таки поки що чекаю ось цього сценарію.
Після того, як сформувався ось цей блок, відбувся тест блоку, і ціна таки спокійно може піти і, ну не ціна, а домінація таки піти і зняти ось ці два денні фрактали, і лише потім розвернутися. Бо поки що не зрозуміло, тут у нас і, скажімо так, і покупці, і лонг, і шорт, і все це в одному флаконі, тобто якось домінація така зажата між бажанням купити біткоін і бажанням продати біткоін, да, скажімо, отак можна це сказати. Але я все ж таки за те, що тиждень у нас, в принципі, закрився rejection ами і з цієї сторони, і з цієї сторони. Я думаю, що після невеличкого боковичка домінація таки зніме той фрактал, який мені дуже хочеться, і піде на своє зниження, бо поки що це виглядає на те, що домінація таки планує знижуватись, але не так швидко, як би нам хотілося. Ще нас трошечки помаринують, і потім лише підуть на зниження. Коли це буде, ніхто не знає, будемо просто спостерігати за тим, що буде малювати нам графік. Давайте подивимось USDT домінацію. Тут, в принципі, нічого не, з минулого мого огляду нічого не змінилось. Ось ми сформували ось такий блок, ось цей блок, да, такий mitigation блок, який на продовження низхідного руху. Потім на минулому тижні в нас був глибокий тест цього блоку. Ось тут внутрі захват денної ліквідності. І тепер все-таки дуже хочеться, щоб ціна закріпилась нижче ось цього рівня. Тобто закріпилась отут, тоді від тесту домінація може продовжувати своє зниження. Так само, звичайно, якщо не відбудеться ось цього закріплення, то ціна вправі зробити ще більший, да, такий захід більш глибший, навіть перебити цей mitigation блок, бо зазвичай mitigation вони слабкі, вони не працювали з ліквідністю, і таки зняти ось ці еквіхайчики, які ось тут мені дуже, да, я вам ще малювала ще минулого разу, коли, так, ладно, коли все ж таки USDT домінація не зняла оці еквіхаї, але при цьому USDC домінація в нас таки зняла ці еквіхаї і зараз так само зробила захват ліквідності на денному таймфреймі і спокійно продовжує свій рух вгору. Тут, в принципі, мені все більш-менш логічно. Але наша задача все-таки дочекатися ось цього підтвердження, ось цього закріплення нижче цього рівня, бо на USDC домінації в нас ще немає. І тоді, якщо ці дві, так сказати, метрики зможуть якось корелювати між собою, тоді, я думаю, у нас буде зниження по USDT, USDC домінації, по біткоін домінації, і ми отримаємо ріст альткоїнів. Так, біткоін, це ми є по біткоїну і по ефіру. Я тут гепів не побачила на жодному таймфреймі. Якщо ви там розглянете собі якісь будь-які гепи знайдете, то беріть до уваги їх, для того, щоб вони можуть перекриватися. Ну, я не знайшла тут жодного гепу, можливо, неуважно дивилася, але поки що просто буду орієнтуватися на звичайні графіки. Так, давайте перейдемо до ефіріума, подивимось, що нам намалював графік по ефіріуму. Давайте ефіріуму візьму на будь-якій іншій біржі, для того, щоб... Так, тут у мене так само така красота понамальована. Давайте OKX візьмемо, приберемо все зайве. Так, тут якраз стрілочки мої, да, відпрацювали. І так, тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі так само повне перекриття тижневого імбалансу, формування rejection блоку, ось таким чином, так само глибокий тест rejection блоку, і продавці такі себе показують. По ефіріуму я казала, що найближчий тижневий імбаланс знаходиться ось тут високо, таким, ось тут. По біткоїну він ближче, по ефіріуму він аж отут. Тобто, якщо у нас є формування тижневого rejection блоку, він спокійно може привести нас саме на тест тижневого імбалансу. І лише потім ми можемо піти на перелой. Може таким. Можливо, перелою і не буде. У нас сформувалася отут в rejection блоці якраз сформується, да, через тиждень сформується якраз фрактальна точка, може бути її зняття, і потім звідси вже будемо мати реакцію. Але це лише поки що мої фантазії, тож будемо дивитися по ситуації, що буде нам малювати графік. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, повернемося к нашому графіку більш зручному, да, там розмальовки мої. Розмальовки мої. Так, що тут в нас відбувається? І так, давайте я приберу ці стрілочки, які я малювала. Якраз ціна таки прийшла туди, куди я малювала. У нас наформувався денний ось такий блок, я на минулому тижні розповідала, і якраз вчора в нас відбувся ось зняття ось цього фракталу. І, відповідно, ми маємо гарний, гарний такий відкуп. Так, приберемо тут фібу, фіба якраз і прийшло, збалансувало ось цей рух, і зараз маємо гарний відкуп. Але ми не маємо поки що, у нас поки що просто захват ліквідності, да, на денному таймфреймі. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. І тут в нас сформувався так само rejection блок, ось таким чином, який нам свідчив вчора про силу покупців. Вночі був якраз тест цього rejection блоку, і зараз ціна намагається, покупці намагаються показати свою перевагу у вигляді mitigation блоку. В принципі, в нас сформувався ще вчора Ось такий ось, знову ж таки, блок, такий некласичний блок, ось він сформувався, його був тест. Так само можна і казати, що це rejection блок вчора був, да, після цієї свічки, і так само це в одному моменті, да, в одній свічці наформувався і такий блок так само. Вночі його тест. І зараз по біткоїну ми вже маємо формування mitigation блоку, а по ефіріуму ще не маємо. Бо ось він рівень, який дуже бажано нам такі проторгувати для того, щоб закріпитися над ним, для того, щоб ціна рухалася вгору. Наразі, якщо перейти на годинковий таймфрейм, тут у нас, в принципі, все виглядає, якщо зараз не буде закріплення над цим рівнем через 4 години, то ціна може спокійно прийти дозаправитися від цього годинкового імбалансу і лише тоді вже після того закріпитися і продовжити свій висхідний рух. Поки що формування ось оцих блоків нам свідчить все-таки про силу покупців, і, відповідно, ціна буде намагатися пробитися вгору. Ось тут у нас є пул ліквідності трошки вище, да, який ціна таки не зняла, да, це, напевно, денні фрактали, і ціна спокійно може рухатися саме в цьому напрямку. Якщо прям з поточних я би не брала саме ефіріум, все-таки дочекалась би хоча б від годинкового імбалансу, звідси вже брати. Але якщо зараз прям з поточних у нас через 4 години, через 3 з копійками, да, буде формування mitigation блоку, тоді може бути прям з поточних ціна піде вгору. Тобто тут поки що більше ось цей сценарій мені подобається. Так, я вже тут заговорилась з вами, вже більше 13 хвилин пробалакали, наче всі метрики розібрали. Якщо так більш глобально брати, у нас ще є USDT домінація, яка дуже непогано так розвертається, як на мене. Вчора якраз був тест ось цього денного імбалансу, такий шпільом, і, звичайно, нам треба дочекатися закриття цього дня. Якщо ціна закривається ось такою повнотілою свічкою, то все ж таки біткоін-домінація буде втрачати свої сили, а ефір-домінація буде зростати. Тож ліквідність буде переходити з біткоїна в ефір, і ми побачимо однозначно ріст ефіру, бо якщо споглядати на графік на тижні, то тут, в принципі, така <laughs> цікава фігура, да, в нас вимальовується такий прапор. Ну і, в принципі, в нас тут дуже-дуже велике скупчення ліквідності, яке ось отут в нас наформувалося. Да, оце все може бути спокійно зняте, да, одним, ну, таким невеличким рухом вгору. І далі буде продовжувати рост і ефіріум, і по більшості альта своя. Вся. Так, я думаю, що на цьому я зупиняюся. Далі буду вже продовжувати робити огляди своїм учням. І тоді всім до наступних зустрічей, всім пока-пока. Однозначно не котлетте. Повторюсь, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам цікаві мої огляди, для того, щоб не пропускати і торгувати лише в плюс, що я всім нам і бажаю. Всім пока-пока.